У Свято-Михайлівському гарнізонному соборі збирають речі, які допомагають захисникам витримувати зимові морози. Грілки, термобілизну та інші засоби виживання в холодних окопах на Різдво передадуть капеланам, які доставлять подарунки за призначенням. Детальніше у сюжеті. Свято-Михайлівський собор, який нарешті став дійсно українським, активно працює над тим, щоб утвердити статус гарнізонного. Тут відкрили масштабний передріздвяний збір для захисників. У межах акції «Зігрій воїна, подаруй йому тепло» відділ соціального служіння Черкаської єпархії Православної церкви України закуповує окопні грілки для тіла, термоустілки та термобілизну для воїнів.
Ми з благословення нашого керуючого владики Іоанна Черкаського Чигиринського, по благословенню його, розпочали акцію «Зігрій воїна, подаруй йому тепло». І таким чином ми збираємо, більший акцент поставили на грілки тіла, рук, ніг, устілки, щоб хлопці мали можливість зігрітися, бо в окопі дуже прохолодно. І таким чином допомагаємо нашим захисникам.
Це вже третя масштабна акція єпархії від початку року. До цього тут збирали паски для захисників та допомагали зібратися до школи дітям загиблих воїнів. Із настанням холодної пори року взялися за збір коштів на речі, які допоможуть бійцям бодай трохи зігрітися в промерзлих окопах. Потім їх роздадуть капеланам церкви, щоб передати безпосередньо захисникам.
Відгукнулися на їхні потреби, шукали людей, які можуть допомогти, і знайшли спосіб. Це потрібно для того, щоб в окопах хлопці могли зігрітися і виконувати завдання як найкраще, бойові накази і завдання як найкраще. Тому що коли тіло замерзає, то звичайно, і це впливає на виконання бойових завдань.
Акція триває до 25 грудня. Оголошення про збір можна побачити в багатьох храмах міста. Священники закликають долучатися до них всіх, хто хоче і може допомагати воїнам тримати оборону. Кажуть, багато моляться про те, що Бог дарував Україні перемогу, але цього буде замало, якщо ми самі нічого не робитимемо.
У Бога такі плани, про які ми не знаємо. Він може закінчити війну так, як навіть нам на розум не може прийти. Зараз ми допомагаємо, думаємо, що наші зусилля щось варті, але у Господа все пораховано наперед, ми молимося і надіємося, що Господньою допомогою перемога буде таки за нами. Але для того треба і докладати свої теж зусилля.
Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».